Ой, я а
Погнали, погнали, погнали. Займіть тавер хтось. Будь ласка.
Ем,
Сам сиди там.
Ну, я не я со сплаттершотом, давай, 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 давай. Займіть.
І що? Я, я тут за стампером сидів, нічого не знаю.
За стампером нормально, він хоча б мідлайн. Ну, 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 займіть тавер, алло!
Зараз буду, буду.
Не зняли.
А!
Ну, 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 де, де всі, де всі, де всі, можна мене, мені тімейтів, да?
Зніми Рондола з тавера.
Я не на тавері, тому та й прикол.
Якщо був, я бачив. З мене не скриєш.
Де всі мої тімейти, алло?
Да, да, ми...
Чому на тавері все ще ніхто не сидить?
Не хвилюйтесь.
Я не знаю.
Ну ти займи тавер, ти ж снайпер.
Мені страшно, мене приціл буде.
Та я поруч.
Я не буду нічого бачити.
Блін, ну що, мені отак її штовхати, чи що?